Доброго дня, мене звати Пилипенко Дмитро. Я хочу презентувати свій проєкт з дисципліни менеджмент програмного забезпечення на тему оболонка експертної системи без створення бази знань. Завдання до проєкту було детально розпланувати розробку проєкту «Оболонка експертної системи без створення бази знань», що триватиме чотири місяці у місті Київ за бюджету п'ятнадцять тисяч доларів. Команда розробників та тестувальників складається з двох junior, одного тестувальника, одного розробника і двох middle, одного розробника і одного тестувальника. Оболонка експертної системи – це програмний інструмент, що надає загальну структуру для створення експертних систем у різних предметних областях. Дане програмне забезпечення розробляється для створення гнучкої та інтерактивної оболонки експертної системи, що дозволить користувачам формувати, редагувати та аналізувати базу знань у певній предметній області. Система забезпечуватиме можливість додавання нових фактів, правил та логічних висновків, що формуватимуть основу прийняття рішень. Використовуючи вбудований механізм логічного виводу, оболонка зможе генерувати рекомендації та знаходити оптимальні рішення на основі введених даних. Користувачі матимуть змогу взаємодіяти з експертною системою через інтуїтивно-графічний інтерфейс, що передбачає зручний доступ до бази знань, візуалізацію логічних ланцюгів та налаштування параметрів аналізу. Передбачено підтримку кількох рівнів доступу. Це адміністратори, які зможуть редагувати структуру бази знань, додавати нові правила та налаштовувати алгоритми, тоді як звичайні користувачі зможуть лише вводити дані та отримувати результати аналізу. Додатково передбачено можливість експорту та імпорту бази знань, що дозволить інтеграцію з іншими системами та збереження накопичених знань для подальшого використання. Система також міститиме довідковий модуль, де користувачі зможуть ознайомитись з принципами роботи експертної системи, інтерпретацію результатів аналізу та можливими способами вдосконалення процесу прийняття рішень. Для проекту оболонки експертної системи розроблено вичерпну специфікацію вимог, основними елементами якої є мета проекту, створення гнучкої оболонки для експертних систем, обсяг проекту, формування, редагування та аналіз бази знань з інтуїтивним інтерфейсом, сфера застосування – це може бути медицина, фінанси, промисловість, логістика, юриспруденція, освіта, екологія, класи та характеристики користувачів, звичайний користувач, експерт-адміністратор, специфікація функціональних та нефункціональних вимог. До функціональних належить реєстрація, авторизація, ведення запитів, редагувати, редагування бази знань, керування користувачами. До нефункціональних – безпека, продуктивність і так далі. Вимоги до інтерфейсу користувача – це головна сторінка, сторінка результатів, надійність та безпека, робоче середовище, бачимо, що може бути Windows десять, Linux Ubuntu, macOS, які мають два ядра, два гігабайти ОЗУ, сорок мегабайтів диск та платформи будуть десктопні. Проведено аналіз перспектив розробки, який підтвердив потребу в реалізації проекту. Визначено межі проекту. Оптимальний час розробки – це чотири місяці. місяці. Система реалізовуватиметься як десктопний додаток із локальним зберіганням бази знань та можливістю експорту-імпорту даних. Основні пріоритети – це захист персональних даних та висока надійність системи. Розробка вестиметься за методологією Scrum.
Для забезпечення високої продуктивності та гнучкості оболонки експертної системи ми обрано сучасний технологічний стек. Для бекенду це C плюс плюс для реалізації ядра системи, оболонки логіки та механізмів логічного виводу, забезпечуючи високу продуктивність. Фронтенд це React точка J S для створення інтуїтивного та інтерактивного користувацького інтерфейсу. Як базу даних обрано PostgreSQL, безкоштовна з потужними можливостями для управління базою знань і забезпечення надійності даних. Для дизайну використано Figma для створення прототипів інтерфейсу, що спрощує співпрацю між дизайнерами та розробниками. Планування розробки проекту оболонки експертної системи продовжилося створенням Product Backlog, це журнал продукту. У процесі формування цього артефакту за методологією Scrum визначено функціональні властивості програми та завдання для розробників і тестувальників. Для кожного елементу журналу продукту визначено його ай ді, унікальний ідентифікатор, назву, короткий опис завдання, важливість, пріоритет завдання, як продемонструвати, сценарій демонстрації завершеного завдання, примітки, додаткова інформація чи посилання та оцінка, приблизний час у Story Points, що відповідає ідеальним людинодням. Елементи журналу продукту відсортовані за пріоритетом і розподілені на вісім спринтів. Кожен тривалістю два тижні, загалом це шістнадцять тижнів. Загальна оцінка сто двадцять story point. Прогнозований фокус-фактор складає нуль цілих шість десятих для розробника рівня Junior та нуль цілих сімдесят п'ять сотих для розробника рівня Middle. На основі оцінки необхідних для виконання на протязі спринту завдань, команда повинна виконати п'ятнадцять story point ів за один спринт. У проєкті задіяні по одному розробнику рівня Junior та Middle та по одному тестувальнику рівня Junior та Middle. Треба врахувати, що спринт триває два тижні без чотирьох вихідних днів та двох днів, що будуть витрачені на планування спринту, огляд та ретроспективу спринту. Отже, продуктивність буде дорівнювати вісім днів помножити на загальну суму фокус-факторів наших, нашої команди, і це буде двадцять один кома шість story point ів. Таким чином, команда, яка складається з одного junior та одного middle розробника, а також одного junior та одного middle тестувальника, є завеликою, оскільки їхня продуктивність перевищ-, перевищує заданий ліміт у сімнадцять story point ів. Заберемо middle тестувальника, тоді в нас продуктивність буде складати п'ятнадцять і шість story point ів, що відповідає нашому ліміту. Таким чином, остаточною команда, яка складається з двох розробників рівня Junior та Middle та одного тестувальника рівня Junior, і все. Одним з важливих завдань в менеджменті проєктів є правильний поділ елементів журналу продукту на спринти. Тривалістю спринту було обрано два тижні, у проєкті вісім спринтів. Можемо побачити, які в нас є завдання у спринтах, що кожен спринт має однакову кількість story point ів, і визначено для кожного завдання свою кількість story point ів. Також у нас тут є шостий, сьомий та восьмий спринти. Згідно з даними сайту Dow точка U A можна навести такий обсяг зарплати розробників. Для джуніор-розробника для Києва за місяць його зарплата є дев'ятсот п'ятдесят доларів в середньому, для чотирьох місяців це буде три тисячі вісімсот. Відповідно, для middle розробника це десять тисяч, для джуніор-тестувальника три тисячі чотириста. Загалом це буде сімнадцять тисяч двісті доларів, що перевищує допустимий бюджет проекту на дві тисячі двісті доларів. Тому необхідно прийняти міри, які дозволять вкластись в його рамки. Це або зменшення зарплати розробників, або збільшення бюджету.
Було вирішено скоротити заробітну плату middle розробнику до дві тисячі двісті п'ятсот доларів та по сто доларів junior розробнику та тестувальнику. Junior розробник тепер буде мати три тисячі чотириста доларів, middle е, розробник буде мати дев'ять тисяч доларів, junior тестувальник три тисячі доларів. Це буде складати п'ятнадцять тисяч чотириста доларів. Даний бюджет все, все рівно перевищує заданий, тому і замовником було обговорено збільшити бюджет ще на чотириста доларів. У безкоштовному серверному веб-застосунку для управління проєктами Jira було створено проєкт «Оболонка експертної системи». У ньому створено вісім спринтів і розподілено user story з Product Backlog. Для кожної user story визначено завдання, для яких вказано координатора, координатора, виконавців, статус, дати початку та завершення та пріоритети. Для кожного спринту зазначено дати початку та завершення, це два тижні на спринт. Ось можемо бачити представлення наших спринтів. І тут також є п'ятий, шостий, сьомий, восьмий спринт. Всі завдання у вкладці List. Діаграми Ганта для кожного спринтів з початком і завершенням спринту. Календар проєкту, який буде починатися в травні і, як бачимо, закінчувати вже в вересні. Останнє завдання починається в серпні. Оцінка ризиків. Задано, що один із розробників був відсутній п'ять днів через хворобу. Приймемо, що цей розробник був джуніор. Якщо розробник був відсутній п'ять днів на протязі одного із спринтів, то можна визначити продуктивність команди за цей спринт. Продуктивність за присутності розробника буде три дні, помножити на суму всіх фокус-факторів наших розробників, це буде п'ять кома вісімдесят п'ять сторіпойнтів. Продуктивність за відсутності, відсутності розробника джуніора – це п'ять днів, помножити на один точка тридцять п'ять, це буде шість кома сімдесят п'ять сторіпойнтів. Продуктивність команди за цей спринт, коли джуніор-розробник був відсутнім, буде складати дванадцять і шість сторіпойнтів, а це на два і чотири сторіпойнта менше, ніж потрібно для успішного завершення спринту. Нехай розробник був відсутній у усьому спринті, тоді журнал продукту, враховуючи всі обставини, матиме такий вигляд. Тобто у нас зменшиться, е, сторіпойнти для тестування логіки обробки запитів та тестування авторизації користувачів, що буде складати дванадцять і шість сторіпойнтів. Тепер перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і восьмий спринти мають по п'ятнадцять сторіпойнтів, а сьомий спринт буде мати дванадцять і шість сторіпойнтів. Скорочено час виконання для завдань, пов'язаних із тестуванням логіки обробки запитів та авторизації, не понесе за собою істотних втрат в плані якості за відсутністю джуніор-розробника, тому що в нас є тестувальник, який може це все протестувати, оскільки для їх виконання було передбачено також і більше часу, ніж потрібно для розробки. Тому проект має всі шанси закінчитись успішно, вчасно та якісно. Зі всього наведеного можна зробити висновок, що проєкт оболонки експертної системи буде з великою ймовірністю завершено успішно, оскільки команда має достатньо часу, шістнадцять тижнів, вісім спринтів по два тижні, чітко визначений Product Backlog із розподілом завдань, сучасний технологічний стек C плюс плюс, React.js, PostgreSQL, Figma та кваліфікованих спеціалістів для реалізації функціоналу, тестування та забезпечення безпеки і надійності системи. Дякую за увагу. Тепер перейдемо в Jira, зайдемо в Backlog Тут можемо побачити наші спринти, отут вже немає, тому що вже є деякі завершені завдання. Бачимо також другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий спринти. Також у нас є наш календар проєкту. Ось, ось можемо бачити, що він починається в травні, діє червень, липень, серпень і закінчується у вересні. Далі заходимо в лист. Тут ми можемо побачити всі завдання до наших спринтів, їхню пріоритетність, сторіпоінти, статус, деякі є вже завершені, деякі в прогресі, деякі будуть ще виконуватись. Також бачимо призначених осіб і дату початку цих завдань. Також зайдемо в Big Picture, де представлена діаграма Ганта. Тут можемо бачити наші завдання, дату початку, дату кінця і виконання. І тут бачимо, як вони будуть виконуватись крок за кроком, з якого числа до якого, і їхні назви. Тож, дякую всім за увагу. До побачення!